Історія Саші та занурення у мовчазну безодню. З Нулем, його вірним големом-компаньйоном, поруч Sasha відчував, що його можливості як творця зросли в рази. Вони працювали разом. Sasha розробляв нові проєкти, а Нуль допомагав у будівництві, зборі ресурсів та захисті. Вежа архіваріуса перетворилася на жвавий центр діяльності, де технології та природа існували в гармонії. Наступною великою метою Саші стало дослідження океану. З висоти своїх крил він бачив, що величезні водні простори приховують не менше таємниць, ніж суша. Сфера відлунь гуділа сильніше, коли він пролітав над глибокими западинами, натякаючи на могутні спогади, що спали на дні. У бібліотеці забутих креслень він знайшов те, що шукав – проєкт Наутілуса, невеликої одномісної субмарини, здатної витримувати величезний тиск і пересуватися під водою з дивовижною швидкістю. Будівництво Наутілуса стало їхнім першим великим спільним проєктом з Нулем. Корпус субмарини Sasha зробив з мідних блоків, оброблених за спеціальною технологією, що запобігало окисленню у солоній воді. Ілюмінатори були зроблені з товстого загартованого скла, яке вони створили, переплавляючи пісок разом із крихітними уламками алмазів. Рушієм слугував механізм на основі редстоуну та зарядженого аметистового кристала, схожий на той, що був у перших крилах. Нуль завдяки своїй силі легко переносив важкі мідні плити, а його точні маніпулятори дозволяли встановлювати крихкі редстоун-схеми. Sasha розробив для нього спеціальний захисний костюм із обробленої шкіри і міді, щоб голем міг супроводжувати під водою. Коли Наутилус був готовий, вони спустили його на воду у глибокій бухті. Субмарина виглядала елегантно і водночас надійно. Sasha зайняв місце пілота, а Нуль прикріпився до зовнішнього корпусу за допомогою магнітних захватів. «Занурення!» – тихо промовив Sasha, і Наутилус плавно пішов під воду. Світ, що відкрився перед ними, був неймовірний. Коралові рифи сяяли усіма барвами, зграї тропічних риб пропливали повз ілюмінатор. Але чим глибше вони занурювалися, тим темнішим і таємничішим ставав океан. Світло з поверхні зникло, і єдиним джерелом освітлення стали прожектори Наутілуса і сяйво глибоководних кальмарів. Сфера відлунь у кабіні почала пульсувати. Вони наближалися до чогось великого.
На дні океанської западини, у мовчазній безодні, куди ніколи не проникало сонячне світло, вони побачили його. Це було відлуння величі і катастрофи. На дні лежали руїни величезної споруди, схожої на підводну фортецю, але набагато більшої. Призматиднові стіни були вкриті тріщинами, а посеред руїн височила гігантська напівзруйнована структура, що нагадувала портал, зроблений з невідомого темного матеріалу. Раптом усі системи Наутілуса почали давати збій. Світло замерехтіло, двигун заглох. Це місце випромінювало потужне поле, що пригнічило будь-яку енергію, включно з редстоном. Механічне серце нуля також почало працювати з перебоями. Sasha зрозумів, що вони в пастці. З тем різних навколо почали з'являтись істоти. Це не були звичайні отопленики, це були глибинні вартові. Створіння схожі на древні стражів, але зроблені з темної пульсуючої енергії. Вони були породженням цього мертвого відлуння, охоронцями місця, де технології минулого циклу зазнали поразки. Вартові повільно оточували Наутилус. Їхні атаки були не фізичними, а енергетичними. Вони висмоктували залишки енергії з Наутілуса й не. Sasha знав, що йому потрібно відновити живлення. Джерелом проблеми була центральна структура, яка створювала поле пригнічення. Він мусив до неї дістатись. «Нуль, мені потрібен час», – сказав Sasha через систему зв'язку. «Відволікай їх». Незважаючи на збій у системі, Нуль зрозумів. Він від'єднався до корпусу і, використовуючи свою вагу і силу, почав таранити вартовів, відштовхуючи їх від субмарини. Це була відчайдушна тактика, але вона давала Саші дорогоцінні хвилини. Sasha, надягнувши свій власний підводний костюм, вибрався з Наутілуса. Він не міг використовувати ніяких інструментів, що працювали на енергії. У нього були тільки його знання і артефакти, що працювали на силу відлунь. Він підплив до центральної структури. У її основі він побачив гніздо, з якого і виходило поле. Воно було порожнім. Очевидно, джерело енергії колись було тут, але зникло або виснажилось, створивши цю аномалію. І тоді Sasha прийняв ризиковане рішення. Він дістав з сумки серце нових початків. Його сила, сила творіння і відродження була протилежною до енергії пригнічення. Обережно, борючись з тиском води, він вставив серце нових початків у порожнє гніздо. Стався потужний, але беззвучний вибух світла. Поле пригнічення зникло. Серце нових початків, насичене енергією океанських відлунь, не тільки нейтралізувало аномалію, але й перезапустило її. Руїни навколо почали відновлятися, тріщини на призматинових стінах затягувалися, а зруйнований портал почав повільно збиратися докупи, хоч і не активувався.
Глибинні вартові, ледь втративши своє джерело енергії, розчинилися у темряві. Системи Наутілуса і Нуля повернулися до норми. Луї підплікався до Саші, і його сині очі випромінювали полегшення. Але серце нових початків змінилося. Тепер у його золотій жилі мерехтіли синій океанський іск. Воно вбрало себе силу та пам'ять цього місця. Тепер воно було не просто ключем до відродження, але й ключем до води. Коли вони повернулися на поверхню, Sasha знав, що його подорож як творця виходить на новий рівень. Він не просто відтворював забуті технології, а він почав усіляти й перетворювати сам світ, використовуючи силу минулого для створення кращого майбутнього. І тепер перед ним стояла нова загадка: куди веде цей відновлений підводний портал? І чи готовий він зробити наступний крок у невідоме?